Міністра оборони Рустема Умерова звільнили, так пишуть е, засоби масової інформації сьогодні. Ми так розуміємо, що це факт, рано чи пізно це малося статися. Друзі, але поясніть мені, будь ласка. Ну, або ми обговоримо це питання разом. Одного яйця по сімнадцять і все інше звільнили. Іншого, який провалив все практично. Ну все, що, що, що ще не провалили, звільнили. А генералів, які були звільнені, сьогодні вирішили там притягнути до відповідальності за те, що вони там десь щось не так зробили. Скажіть, будь ласка, бувших генералів, якихось там, ми й не знаємо з вами, так, а можна притягувати до відповідальності, а бувших міністрів не можна притягувати до відповідальності. Так у нас виходить? Ну так, тому що попередника ж, ви бачите, не ніяким чином же ж не притягнули до відповідальності. Розікрав, ну дивіться, розікрасти або приймати участь в розкраданні військового бюджету – це одне, а порахувати за рахунок цього, скільки загинуло людей, скільки сімей втратило своїх батьків, близьких та рідних, ну, ніхто цим не займається. Тому в мене, ну, я це висвітлюю, говорю, щоб не казали, що я мовчав. Я не мовчу, я завжди говорю і буду говорити. Будь ласка, візьміться за це, порахуйте. І за ці життя всі втрачені і здоров'я людей має хтось відповідати. Ну, я так вважаю.